Вітаю, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно писати, як не робити помилок у словах. Однак мова йтиме не про всі слова, а лише про деякі, особливі. Наш світ динамічно розвивається. В останні десятиліття, в добу інтернету, зв'язки між різними країнами тільки посилилися. Країни обмінюються одна з одною досвідом, винаходами, технологіями і, звичайно ж, словами. Іншомовна лексика – це лексика, що прийшла до нас з інших мов. Таким словам-мігрантам потрібно багато часу, щоб розчинитися в мові та не виділятися на фоні українських слів. Для того, щоб іншомовні слова та наша мова могли ужитися разом, нам варто засвоїти декілька простих правил. Зокрема, це написання слів з м'яким знаком та апострофом, правопис іншомовних слів з е, и та і, а також правопис слів із подвоєнням. Розберімо ці правила детальніше. М'який знак пишемо після деяких приголосних перед я, ю, є, ї. У таких словах ми маємо чітко чути звук й. Мільярд, ательє, шифоньєр. Для того, щоб запам'ятати приголосні в іншомовних словах, після яких пишемо м'який знак, достатньо запам'ятати фразу «Де ти з'їси ці лини?». Вона містить усі необхідні нам приголосні. До речі, лини – це прісноводна риба родини коропових з товстим слизьким тілом. Якщо у слові є названий приголосний та голосний я, ю, є, але разом вони вимовляються злито, у такому разі м'який знак не пишемо. Наприклад, Аляска, нюанс, мадяр.
Ви запитаєте, а що потрібно писати, якщо буквосполука вимовляється роздільно, але перед я, ю, є, ї не названі нами приголосні? У такому випадку після Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш та Р пишемо апостроф. Зверніть увагу, що після приголосного Р ми ніколи не ставимо м'який знак, а от після Л навпаки дуже часто. Ніхто не любить ін'єкції, однак це слово, очевидно, вам знайоме. І, напевно ж, ви знаєте, що воно пишеться через апостроф. Однак виникає закономірне запитання – чому? Адже ми щойно вивчили, що після «н» пишеться м'який знак. Річ у тім, що у цьому слові «ін» – це префікс, і так же, як і в українських словах, між префіксом та я, ю, є, ї пишемо апостроф. Кон'юнктивіт, суб'єкт, об'єкт. Розберемо вправу. У слові «бульдог» маємо поставити м'який знак після приголосного «л». Після «р», як пам'ятаємо, може бути тільки апостроф, тому тер'єр. У словах Монтеск'є, Руж'є та П'єр маємо роздільну вимову, тому варто уважно придивитися до приголосних перед голосним «є». Усі вони не входять до фрази «де ти з'їси цілини», а значить, що після них маємо писати апостроф. Слова «купюра» та «Мюнхен» вимовляються злито, тож пишемо їх просто так, без м'якого знака та апострофа. А в ательє між «л» та «є» ставимо м'який знак. Що це таке, ви точно знаєте. Однак як же правильно писати це слово? Чипси або чіпси? Щоб не помилятися у написанні іншомовних слів, потрібно запам'ятати правило дев'ятки. Чому дев'ятки? Дуже просто. Існує 9 приголосних, після яких ми пишемо літеру «и». Ці приголосні Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р.
Ці приголосні дуже легко запам'ятати, вивчивши фразу «Де ти з'їси цю чашу жиру?». Важливою умовою також є те, щоб після голосного був приголосний. В іншому випадку пишемо «і», а не «и». Отже, що ми маємо писати у слові «чипси» – «і» або «и»? Оскільки «ч» входить до правила дев'ятки, а наступна після сумнівної голосної – це приголосна «п», відповідно пишемо «и». У слові «діадема» «д» також входить до дев'ятки, однак сумнівна голосна з іншого боку має сусідку «а». Відповідно, діадема пишемо через «і». На початку та в кінці запозичених слів, як правило, пишемо літеру «і». Ідея, Іліада, журі, колібрі. Зверніть увагу, у низці іншомовних слів, що давно вже засвоєні нашою мовою, після приголосних, які не входять до правила дев'ятки, все одно пишеться «и» – лиман, мирт, кипарис та інші. Також пишемо «и» у словах, запозичених зі східних, переважно тюркських мов: гиря, кинджал, кисет. Українська мова, засвоюючи нові слова, впливає на їх структуру, пристосовує їх до себе. Так, у загальних словах зникає подвоєння, збіг однакових приголосних: група, апетит, колектив тощо. Однак не все так просто. Існують слова-винятки, які потрібно запам'ятати. У них подвоєння відбувається.
Алло, аннали, що означає хроніки, білль, законопроєкт у Великій Британії, бонна, вихователька, брутто, маса товару, булла, грамота, що видається папою римським, ванна, вілла, донна, шанобливе звернення до жінок в Італії, дурра, назва рослини, мадонна, манна, мірра, ароматична смола, мулла, мусульманський священник, мотто, дотепний вислів, нетто, вага, панна, панно, пенні, тонна та гамма, третя літера грецького алфавіту.
Якщо іншомовний префікс закінчується на ту ж приголосну, з якої починається іншомовний корінь, подвоєння відбувається. Ірреальний, інновація, імміграція. Запам'ятайте, імміграція, тобто в'їзд, пишемо з двома «м», а еміграція – виїзд з однією. До речі, власні назви, тобто імена, прізвища, назви країн, міст, подвоєння зберігають. Андорра, Мекка, Марокко. Зберігаються подвоєння і у словах, що утворені від таких власних назв. Якщо Голландія, то голландець, якщо Марокко, то марокканець, якщо Будда, то буддійський. Отже, ми з вами повторили три основні правила написання іншомовних слів. Тепер ви знаєте, коли пишемо слова з апострофом, коли з м'яким знаком, коли з подвоєнням, коли без, коли через «и», а коли через «і». Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!